Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, куртки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, пухова така, розмір XL. Також така стьогана. На наш канал TikTok з капюшоном, класна, тепла пухова. Парка така тепла. Пухова куртка з капюшоном. Гарна модель. Розмір М. Ще тепла куртка. Ось така модна. Десь LXL. Також тепла. Стан гарний. Розмір десь LXL. Так, стьогана з капюшоном. Так, ще. З капюшоном, тепла. Only, розмір LXL. Розмір LXL, тепла куртка. Ще з капюшоном. Утеплена. Великий розмір. Амісу. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.